Двох команд, присутніх зараз на полі. Можемо відзначити підсилення на другу половину. В аут м'яч вийшов від виконавця колективу номінальних господарів. Енерджим розіграв за бокової під ліву Коцаренко. Рахунок відкрито в цій зустрічі на п'ятій хвилині Мирослав Коцаренко виводить Енерджим у лідери. один нуль. П'ята хвилина. Суперники розіграли з центрального кола. Перехоплення від Івановського. Скиценко. Скиценко. Вадим. Вадим. Вадим помиляється. Валерій Директоренко. М'яч. Клочко. Відбирає Валерій Директоренко м'яча. І ще один удар неточний від Валерія. Гердов чіплявся. І віддає він направо. Скиценко. Точно. Гердов. М'яч. Каменчук залишив. Клочко випередив Писаренка і тут же на голкіпера Андрієва. Інтеркарс перехоплює, але підбирання в центральній зоні за Андрієм Клочком. Низом. Удар добивання. І Валерій Директоренко низом прострілює в Клочка, м'яч влучив. Скиценко вибиває під... Апелює Енерджим про гру рукою в суперника. І...
We never stray none at all, it no matter what you say or do. Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Аким Неживенко.
Lanes can do every day, winning like it's deja vu.
Коцаренко. Зараз він забиває.
Every day winning like it's
Рахунок стає два нуль.
Every day winning like it's deja vu. Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle and respect it. We put the numbers up the scoreboard,
два нуль. п'ятнадцята хвилина.
Green, no wanna let it. I'm cooking up.
Пройшла передача направо від Гердова. Івановський простріл. Гердов.
Professional, nah mix with no You know you wrong if you think I'm good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back.
Івановський.
Far me I come from, I'm nah look back.
Івановський. На третього Журавльов три нуль.
Far me I come from, I'm nah look back.
вісімнадцята хвилина.
No one ever said it would be easy.
Енерджим потроює свою перевагу над Inter Cars Ukraine.
And anything you sow, you have to reap it.
три нуль. Олексій Журавльов забиває третій м'яч номінальних гостей.
All them want, them want breathe. Who no want hear I go bumbo clad feel it. Winning every day. Winning every day.
Коцаренко.
So we celebrating, get money, it's an everyday
Івановський. І на двох продовжують простріл від Інтеркарса. І Миколенко забирав у руки. А Валерій Директоренко залишає. Каменчук проходить його пас. Коло. Івановський наліво. Гердов. Гердов. Низом котив у напрямку на Івана Жеребчука Микола Івановський розвертає зустрічну атаку від колективу Енерджим. Мирослав Коцаренко з правої пробив, навіть двічі пробив. Івановський і вихід віч-навіч. Івановський гол забиває Микола. Сьома хвилина другого тайму. Рахунок стає чотири нуль. На користь Енерджим. Микола Івановський зробив свою другу результативну дію у цій зустрічі. Бугра. Бугра пробиває Владислав з правої ноги низом. Башаєв реагує.
Побачимо.
Чи буде успішним в одній з, май... в одній з майбутніх атак цих команди. Клочко підтримує Смирнов. Смирнов і його продовження. Не точно, за що примчав другим темпом Директоренко Валерій. Влучає у поперечину. Директоренко. Каменчук. Валерій Директоренко залишається з м'ячем і віддає на Бугру. Невлучно. Владислав Івановський та Скиценко по сигналу. Івановський повертає Скиценко, б'є Івановський і не влучає. Каменчук. Валерій Директоренко. Низом автогол від Івановського. Рахунок стає один чотири на сімнадцятій хвилині по перерві.
Ще один автогол у цій зустрічі. Зараз уже гравець колективу Energym зрізає м'яча у власні ворота. У ворота своєї команди. Ярослав Директоренко. Майже зумів повернути м'яча своїй команді. Зараз таки відібрав Гердов. Гердов віддає передачу Івановський. Повертає Гердов у порожні ворота. М'яча спрямовує п'ять один на користь Energym. І Сергій Гердов. Він робить свою другу результативну дію в цій зустрічі. До асисту додає забитий м'яч. Центром. І Каменчук. Башаєва не дається переграти. Добивання. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Скидка від Гердова. Класна скидка. Клочко не влучив, але є добивання від партнера. І Микола Івановський робить рахунок уже шість один. Прекрасна атака від Energym. Скидка від Гердова особливо, особливо ефектною була. Скидка Гердова на Клочка. Іван Жеребчук. Бугра. На кутовий м'яч вийшов. Каменчук. Розігрує через Івана Жеребчука, той з лівої. Голову підставляє Смирнов. А під...